Творця Papers, Please. А я не люблю детективи, друзі. Друзі, я не люблю. Blueprint чекав, каже, що там прям дуже топово. Blueprint зараз секунду скажеш. Зараз дайте я вас в шахи роз'їбу. Трішки. А, зараз. Як створити руму? Нова партія. Грати з другом. А як мені пограти з вами? А як пограти в шахи з вами? Як пограти в шахи? Я ж просто не їбу взагалі. Грати з другом треба, чи? А, ну давай. А що це ти? Ти гандон? А що це, блядь? Ти, типу, ну, просто взяв і стартанув рапід якийсь, типу, fast cup? А я просто зеркально буду ходити, мені похуй. Як це він, блядь? Так, ну. Що він зробив? А. Ну а нахуй. Що він зробив, блядь? Пізда нам. Блядь! Похуй. Пізда. Блядь! Що він зробив? Пізда. Пізда!
Ти дурак? Я ж можу тебе вдарити і походити. Чи що це? Алло? Ладно, розробник гри долбойоб. Чому? Блядь. Лан, це забагована хуйня. Лан, це забагована хуйня, а не гра. Блядь. Пізда, не може ходити, блядь. Пізда! Не дає походити, блядь. Та закінчи вже цю хуйню, давай. Давай, забирай свої ПТСи єбані. Давай, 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 давай. Давай, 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 забирай, забирай, забирай ПТСи. Давай, давай, давай. Забирай. Давай, давай, забирай ПТС, забирай. Давай, давай, давай. Аналіз партії.
Not every game goes your way, but there are always some learning moments.
Ага. Давай.
Opening with the queen's pawn controls the center and usually leads to a more positional development of the pieces.
Угу.
You are bringing your knight into play, eyeing the central squares.
Угу.
This is the only move that works, and you found it. You take back the material at last.
Угу. Угу.
This move loses a pawn.
Угу. Угу.
They played the strongest move available.
Угу. Угу.
You permitted the opponent to win a queen through a fork.
Угу.
Your opponent set up a fork which will win your queen.
Я не граю бліци, пошли нахуй. Я не граю бліци. Я не граю бліци. До побачення. Я не граю бліци. Я не граю бліци. Я не граю бліци.
Чому ви конем ходите кожен раз, блядь? Ви не можете по-людськи просто пограти, чи що? Я не розумію. Сюди, блядь, хід. Як дитину обігравшись, не відчув тебе, браток? Браток, зачилься. Ти коли грати навчишся, ми з тобою поговоримо. Поки я просто дав тобі можливість, типу, порозважатися, розумієш? Іспанський дебют? Який нахуй іспанський дебют? Ти прикалуєшся наді мною? Він реально хоче отак от зробити? Да ну! Да ну! Ні! Ні, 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 такого не буде, блядь. Ні. Я тупо в дефі. Браточок, пиши, ти проїбав. Все, він не знає, що робити. Що він зробив? <gasps> Блядь! Тут десь підстава, да? Чи нахуя він це зробив? А, браточек. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, так ти не. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блядь. Блядь. Ладно, це відкриття називається «Три пішака», якщо ви не знали. Оце відкриття називається «Три пішака». Стоп, в сенсі. Ти єбанувся? Ти мені шах ставиш вже? Пізда, проїбалі.
А нахуя я це зробив? Стоп. Він очканув. Він очканув зі мною битись. Я можу зрозуміти. І ми починаємо грати в жорстку агресію. Ми починаємо грати просто в люту агресію. Оце почалась агресія. Оце почалась гра.
Ахуєть, це перемога? Як записатися на каточку, просто заінвайт мене. О, браточек. Я це називаю дуже просто. Просів на очко. Я це називаю дуже просто. А тепер я йду в наступ. Вставай АФК. Мері Феллоу, дякую за сапки, дякую за сапки, дякую за 10 сабок. Стоп. Що зробити, щоб він не грав в шахи? Так я зараз ще одну каточку і ми ліваємо. Типу, я на одну катку зайшов, розумієте? Що він робить? Чому він це робить? Чому він це робить? А, він готує захист. От сука. Але я не буду забиватись з тобою, мужик. Мені це не треба. Ти не зрозумів ще цього? Мужик, ти ще цього не зрозумів навіть. Я просто збираю всі твої сили довкола твого правого флангу для того, щоб напасти ліворуч. Боже мій. Як же це було легко! Подивіться!
Щось пішло не по плану трішечки. Стоп, стоп, стоп. Стоп! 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 Давай, от 2200, давай, 2200, давай, 2200. Це хто? Гросмейстер, блядь, давай. Давай. Магнус Карселон, блядь, давай. Магнус Карселон, давай, блядь. Це, друзі, називається атакуючий гамбіт, блядь. Гамбіт. Коня сюда, нахуй! Правильно? Правильно? Це ж гарний хід. На нахуй. Він знав, що я сюди сходжу, сука. Це шах. Це шах і мат! Це шах і мат, блядь! Це шах і мат. А, ні. Бля, я майже виїбав лоха. Блядь.
Нахуя я це зробив? Стоп, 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 стоп. Стоп! Стоп, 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 стоп!
Неймовірний гравець. Скеля кожною наступною партією вкриває не тільки свій талант, а й очі глядачів. Дякую.
А як так? Все було добре. Секунду тому, блядь. Та сенсі забери його коня, блядь. Я зараз заберу коня і мене виїбуть вачела, нахуй. Підсказчики. Ви хоч би трохи в грі розбирались, а потім пизділи сиділи. І тут тепер вибір. Який нахуй вибір, блядь. Рятувати чи ні? Я можу його вбити, блядь, якось. Оцього, оту хуйню, оцю хуйню я можу вбити якось? Оцю хуєту. Ладно, найкращий варіант тут походити це ось так. Блять!
Єбучі коні, вони заїбали. Я б вам ноги нахуй переламав.
Воно розвивається, кожна наступна ітерація покращує функції мозку примата. Шанси є, ми доводимо теорію еволюції Дарвіна.
Блядь, сука! Бля, ми не знали, що ти такий рагуль. Я граю проти, сука, топ-100 України. Чувак грає, сука, 15 років в гру, блядь. Він 15 років хуярить в гру. Це шах і мат, да? Я ж не можу ніяк рятувати ситуацію, правильно? Так він же зараз тут ходить.
Скеля, дам тобі гайд на шахи, там є кнопка автовіна біля функції нічия, спробуй.
Пізда, це називається. Опа! А що сталося, блядь?
Ой, блядь. Давай нам, давай. Ладно, це last катка в шахи, я їбав це грати. Гра для долбойобів, блядь. Не патчать. Немає балансу взагалі. Кускеля, го коментувати MLBB. Bro, bro. Bro. MLBB? No, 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 no. I'm not, I'm not, I'm not. Та похуй, давай сюди. Глянь терміново зараз. А, блядь, та нахуй мені це треба? Братанчик, я і так знаю, як грати в гру. Ти прикалуєшся наді мною чи що? Чи ти не бачиш, типу, що я вмію грати? Дякую за донат.
Привіт, а число 437 біля твого ніку на сайті – це кількість разів, скільки ти питав, як конем ходити.
Да. Було 507, зараз 437, скоро топ-1. Зачілься, браточок. Ну реально ти в мене просто так візьмеш і забереш коня, да? Ну я не вірю нахуй в цю хуйню, просто, блядь. Я просто не вірю, блядь, в це. А давай. А давай, блядь. А давай. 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 Нападай. Борщик, дякую за 5 сабок. Давай.
Мені здається, тег Наві ідеально підходить для того, щоб грати в цю гру. У нас же в шахах в Наві хто грає, вони пройобують теж, да? Я зараз.